Добрий ранок. Коротше, 7 година ранку. Ми вирушаємо в таку маленьку подорож. Треба купити агрегат до трактора. Їхати нам 100 кілометрів. Поїдемо машинкою. Коротше, КЕНГО. Сусідню область, коротше. Так що дивіться відео далі. Покажемо вам то все, як воно буде. Коротше, що ми маємо? Ми приїхали в то село. Дзвонимо до того дядька, якому маємо купити плуги, а він не бере трубку, не відповідає. І все, і що хочеш роби. Ми до нього вже разів 5 телефонували, він не знімає трубки. Це жах, ми приїхали 100 кілометрів і без поняття, куди добиратися нам далі. По людях попитатися, блін, а людей на вулиці немає ніде нікого. Ой, це капець. Це капець. Нічого, будемо зараз далі шукати. Що є нафіг? Коротше, загрузили ми вже плуги. В КЕНГО вмістилися плуги. Ось так ми вчепили корпуса, колесо, закинули в машину, вчепили ззаді жовту жилетку, не було прапорця. Ці двері закриваються, тримаються. Ці ще примотали. І вирушаємо в путь дорогу, впереді 100 кілометрів такої їзди. Ой, що буде.
Коротше, що ми купили? Ми купили нові плуги. Як нові? Для нас нові, так вони БУ плуги до МТЗ. Везли ми їх з Тернопільської області 100 кілометрів, бо у нас, коротше, в області взагалі немає. Там, коротше, така ціна солоденька вийшла для нас. Тернопільської області, от, коротше, плуги. Закинули ми їх в кенго. Завадяжили тут аж болтики, в пакетик болтики позбирали. Зараз будемо діставати вам, показувати, складати. Не знаю, з рамки немає, щоб зараз до трактора їх причепити. То й таке. Так, проміжний результат. Корпус один ще лежить передній. Два задніх ми наживили, колесо наживили. Зараз попритягуємо болти на корпусах. Піднімемо його і будемо передній корпус ставити. І тоді буде все. Да, плугу забувся сказати. ПЛН 3 35. Шукали нормального плуга українського або польське. Ну, польські максимум там 3,30 і вони легенькі, в землю не лізять. А цей, ну, все-таки 400 кг. Скільки він там, то хоч в землю буде лізти. Ой. Файний такий плуг. Теж в них в господарстві він вроді з 9-го року був. Вже у 23 14 років орали плугом цим. На рамці був в мене перероблений з трьохнавіски. Щось ми збирали, збирали ті плуги, почався дощик, полишили, от закінчився дощик, ми дозібрали. Ось такий вигляд має плуг. Супер просто. Нам до вподоби таке. Нічого, на рамці, правда, рамки у нас немає, треба ще десь рамку знайти купити. Скажу вам таку от, плуга ми взяли, рахуйте, дешево, так як вони продаються. Вообще, міг би сказати, така скидочка вообще, ніби на день народження купували. Ой, супер, супер. Дотягувати ще болти. Брати трикутника десь на МТЗ і в поле цілину розбивати. Чого? Все покажемо, все розкажемо, будуть відео, як ми ним оремо і так далі. Так що підписуйтесь на канал. Думаю, вам буде цікаво.